Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — перевірка асоціацій перед видаленням. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, PreRemove – це анотація, яка визначає метод зворотнього виклику для відповідної події життєвого циклу. В нашому випадку це при видаленні. Цю анотацію можна застосовувати до методів класу цієї сутності. Отже, коли ми помічаємо цією анотацією будь-який метод, він при видаленні цієї сутності буде звертатись до цього методу. І давайте подивимось, як це виглядає. Є у нас сутність person, поле I D, асоціація one-to-many з адресами, допоміжний метод і метод checkAssociations. Тут буде анотація PreRemove, але поки її використовувати не будемо. Спробуємо видалити без цієї анотації. Entity Address. Просто I D, а асоціація на person. Подивимось метод збереження. До речі, тут використовуємо оновлення. Стосовно цієї property можете подивитися попереднє відео. І так, створюємо person, додаємо нові адреси, робимо persist і зберігаємо нашого person. Створиться person, а потім три адреси, асоціації на цей person. І, до речі, створяться нові таблиці. Бачите, таблиць немає. І з допомогою цієї property update ми створюємо наші таблиці. І, в принципі, так само можна їх і оновлювати. Дивимося сюди. Create table address, потім create table person. І додаємо нашого person, і додаємо три наші адреси. Подивимось на результат. І так, є у нас три, точніше, дві таблички. один, два, три створено, і всі асоціації на person один. Добре, створили. Тепер спробуємо видалити. Дивимося цей метод, дивимося, що у нас тут. В цьому методі ми дістаємо нашого person, але без адрес. Дивимося сюди. У нас тут one to many, і у нас що? Lazy. Fetch type lazy. Тобто ми не будемо діставати наші адреси. І спробуємо видалити цього person. Але так як в нас база даних не дасть це зробити, у нас буде помилка.
Тому що в моєму випадку PostgreSQL, який я використовую, є об'єктно-реляційна база даних. І якщо є посилання в адресі за допомогою foreign key, давайте, мабуть, отак от. Ні, тут. Отак. Бачите address, і у нас є constraint foreign key, який нам не дозволяє видалити значення із таблиці person, якщо щось посилається із таблиці address. А в нас є foreign key один. Тобто ми не можемо видалити рядок із позиції, із таблиці, вибачте, person, якщо в нас є I D один. І ми тут на нього посилаємось. Тобто нам база дана, база даних викине помилку. Дивимось. Бачите? Не дозволяє видалити, тому що в нас є foreign key на цю таблицю. Із таблиці адрес на таблицю person, яку ми намагаємося видалити. Це один варіант. До речі, Hibernate все рівно, яку базу даних ви використовуєте. У вас може бути навіть і нереляційна, і тоді ви видалите. Але якщо ви хочете хендлити або обробляти це вручну, то можна додати таку анотацію PreRemove. І ви навіть не будете йти в базу даних, робити запит. От дивіться, де тут у нас запит? Ось. Ми хочемо зробити delete from person where I D дорівнює такий. Це означає, що ми пішли в базу даних. База даних спробувала це обробити, сказала: ні-ні-ні, не буду я таке робити, і виконала помилку. Але якщо ми хочемо це навіть не допускати до бази даних, ми можемо виконати, використати анотацію PreRemove і тут перевіряти, якщо наш список адрес не пустий, виконаємо runtime exception якийсь, або ваш якийсь власний exception з якимось а, меседжем. Навіть не будемо йти в базу даних, не будемо її турбувати. Давайте спробуємо це зробити. Бачите, немає запиту до бази даних. Ми одразу робимо, тут у нас тільки селекти, до речі, із е, наших таблиць. Ми робимо виконання цього методу PreRemove. І одразу can't remove because person I D has three address association. Тобто ми навіть не турбували нашу базу даних, але при цьому ми виконали runtime exception, який ми можемо хендлити. Ви можете створити якийсь свій власний а, exception, розширюючи цей runtime exception. Ну, тобто, фактично, це є вже структурна логіка обробки вашого, вашої помилки.
І так, метод, який має анотацію PreRemove всередині Entity, буде викликатись перед тим, як Hibernate намагатиметься видалити цю entity. І в цьому методі ви можете реалізовувати будь-яку логіку. Просто робити якісь перевірки або додаткову логіку, там, не пов'язану навіть з цією entity, або логування, це не важливо. В нашому випадку ми використовуємо для того, щоб перевірити, чи є якісь асоціації з, наприклад, Entity Address. Якщо список не пустий, ми просто викидаємо помилку, так можна робити. Тоді Hibernate перериває видалення або просто не робить видалення цієї сутності і викидає помилку в самому методі. Давайте подивимося не тут. Ось, там, де ми намагаємося зробити delete, отут викидається наша помилка, яку ми зробили. Можете зробити якусь специфічну помилку, не просто runtime exception, наприклад. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.